Мої вітання. Сьогодні зробимо з вами ось такий радар. Ви тільки що могли побачити, що він уловив камеру, яка біля нього знаходиться, і навіть можна подивитися як візуально, так і числові дані, що він десь 21-22 см знаходиться від камери. Також я можу перекрити, наприклад, рукою, і ви також можете побачити, наскільки близько або далеко від камери, від радару знаходиться моя рука. Ну і також це можна побачити як візуально, так і за допомогою числових значень. Давайте разом зробимо цей радар. І почнемо ми з вами з того, що складемо схему. Повернемось в Tinkercad, який давно не використовували. Так, я додаю сюди Arduino UNO. Так, далі нам знадобиться серводвигун 1 і також датчик, який тут представлений у нас ультразвуковий на 3 піни, нам знадобиться на 4. Тому ми повинні увімкнути тут усі. Так, і тепер вже додати на 4 піни ось цей ультразвуковий датчик. Розмістимо так, щоб було зручно. Ну, давайте серводвигун за допомогою R поверну, ось так розміщу, і десь ось тут сам наш сенсор, ультразвуковий датчик. Так, можна навіть збільшити. Так, по-перше, візьмемо ось червоний я обрав, живлення додамо до нашого датчику ультразвукового. Для цього натискаю тут на VCC і доєдную до VIN. Так, поки у нас червоний, давайте доєднаємо або зроблю, так, обираю серводвигун, трішки його на іншу сторону поверну, так буде зручніше. Так, центральний це також у нас power, і power я доєдную до 5 вольт. Так, після цього давайте приєднаємо живлення, тільки тепер уже ground. Обираю ground і приєдную його біля віну. Так, тут я перемкнув зарано. Так, і тепер ground доєдную біля 5 вольт. Так, живлення ми з вами завершили. Можна тут навіть зробити коричневого кольору, так, щоб було зрозуміло. Тут у нас буде коричневий і коричневий. Так, обираю тут синій колір, а від trig доєдную до 10-го піну. Тепер перемикаю, ну давайте зелений візьмемо, і від ехо до 11-го піну. Так.
Ось таким чином. Доєднали. І лишається у нас єдине, що додати сигнал для нашого серводвигуна. Ну і також десь біля них доєднаю, напевне, в 9. Так, ось така схема у нас підключення виходить. Тепер обираємо код. Звичайно, будемо за допомогою тексту, за допомогою коду кодити. Так, і я, напевно, буду тут копіювати шматочки коду для того, щоб було швидше, щоб я не друкував. По-перше, ми, звичайно, будемо доєднувати бібліотеку серво, без неї не буде взагалі нічого працювати. Після цього додаю датчики, один ехо, інший trig, до 10 і 11 піну, відповідно, як ми тільки що з вами тут з'єднали. Також нам знадобиться дві змінні для того, щоб визначити відстань, виміряти відстань. Ми вже розбирали їх в окремому відео, коли робили парктронік. Ну і там я точно так же пояснював, чому саме ці змінні. Тому перегляньте це відео, не буду тут зупинятися. Для серводвигуна оголошуємо зміну обов'язково, це у нас об'єкт керування буде. Наступне у нас void setup блок цілий. Void setup, нагадую, у нас виконується один раз. Як ви бачите, тут все з коментарями і, як завжди, скетч буде за покликанням під відео. Так, ми оголошуємо і trig, і pin. Говоримо, що trig для того, щоб передавати дані, да, для того, щоб випромінювати, скажімо так, звук цей, і ехо отримує дані. Далі оголошуємо Serial Begin для того, щоб ми могли подивитися на екрані, яка відстань там. Так, і для серводвигуна оголошуємо pin 9. Так, далі, наступний блок, вже тут починаємо void loop. В цьому блоці, ну, по-перше, ми будемо з вами розраховувати дистанцію і виводити її почергово. А сам цей цикл, як ви бачите, це переміщення серводвигуна, тобто з 0 до 180 градусів. Кожного разу по одному кут буде збільшуватися на одиницю, доки не дійде до 180. Після цього наша І це у нас буде кут цей самий. Після цього ми додаємо в print дату або виводимо ці дані саме кута і дистанцію, для того, щоб ми могли відобразити її на радарі. Команда для повороту, так, тобто це у нас буде вже кут, ну, для того, щоб кожна ітерація у нас збільшувався цей кут в даному випадку.
Ну і чекаємо 30 секунд для того, щоб просто встиг датчик обробити цю інформацію. Так, далі наступний цикл, який ми тут додаємо, це те саме, тільки тепер в зворотньому порядку. Тобто тепер у нас буде просто в іншу сторону рухатись серводвигун. А тут повністю все лишається так само. Так, ну і для того, щоб нам передавати дані, ми з вами прописуємо print data, ту саму, яку ви тільки що ось тут бачили, для виводу даних. Таким чином ми будемо передавати за допомогою цієї функції дані з датчику, той самий кут, будемо передавати в процесінг для відображення. Ну і в процесінгу там нам повинні, або так, нам дуже важливі ось ця кома і крапка. Далі покажу в самому процесінгу. Так, ну і для того, щоб розрахувати відстань, ми створюємо іще одну функцію. Ну, відповідно, ви її тут бачили вже, да? Ось розрахунок дистанції. Ви вже її бачили, що спочатку буде значення братися для дистанції з якоїсь функції. Ось ця функція. Ну, тут у нас trig випромінює сам звук, а після цього він вимикається, і ехо уловлює той самий звук, відбиття того самого ультразвуку. Да? Далі за допомогою цієї формули ми обчислюємо відстань. Просто переводимо ось ці, там, скажімо так, мілісекунди, переводимо в сантиметри. Так, і це весь код, який ми будемо використовувати. Тепер перейдемо до процесінга. Тут, ну, такий дуже мілкий шрифт, але що поробиш. По-перше, ми повинні оголосити обов'язково купу бібліотек. Далі ми оголошуємо об'єкт Serial Port, в нього ми і будемо, ну, з ним ми будемо працювати, отримувати дані, виводити їх на екран і тому подібне. Оголошуємо змінні для кута, для дистанції, для дати. Дата — це буде ось та відстань, яку ми будемо виводити на екран для того, щоб, ну, побачити, скільки ж до перешкоди. Так, в Void Setup оголошуємо розмір екрану, ми можемо виставити його будь-який. Далі в MyPort ми указуємо тут, по-перше, і Serial Monitor, да, сам шлюз, по якому ми будемо дані отримувати, передавати, на якому ми працюємо. Да, тобто той самий, який і в Arduino IDE. Обов'язково указуємо порт. Порт буде той самий. Давайте зробимо ось таким чином. Я відкрию Arduino IDE. Ось таким Нехитрим способом беремо інструменти, дивимося порти. Ось у мене, наприклад, три зайняті: перший, п'ятий і сьомий. Я доєдную Arduino, зараз вона знову тут почне працювати. Обираю тут інструменти знову, порт четвертий, ну, він вже у мене вибраний, тому що все працює. Ну, ми можемо навіть визначити таким чином, що ось четвертий порт, ми тільки що доєднали новий пристрій, в його і вказуємо і в самому процесінгу. Так, далі. Ну і зчитуємо до крапки. Це те, що я казав, важливо нам саме прописувати кому і крапку. Це у нас такі розділові знаки будуть. Наступне, я це все також з коментарями додам під відео. Ви, ну, почитаєте більш детально, тому що коду тут досить багато і відео просто дуже затягнеться. Все можна налаштувати, всі можна кольори розписати, наприклад, там відстань, як ви бачите, тут за мною, да, не видно. Мілкий шрифт, він тут не збільшується, тому ну, не буду так детально. А взагалі цей код використовується в усіх, які ви можете знайти ось ці проекти з радаром. Усі використовують, ну, в тому чи іншому вигляді видозмінений саме цей код. Тому можете сміливо завантажувати і використовувати. Так, ну і для того, щоб все це просто працювало, ми завантажили, зберегли ось цей проект, приєднуємо до нашого четвертого компорта наш мікроконтролер і просто натискаємо запуск. Запустили, і ми можемо побачити, що ось воно працює. Ну, дещо воно там буде уловлювати перешкоди, які ми там будемо створювати. Ну і відстань також писати. Так, ну і далі вже фігурувати в кадрі будуть тільки мої руки. Починаємо збирати наш радар. Отже, для нашого радару нам необхідно буде, звичайно, ультразвуковий датчик. Як завжди, це буде у нас HC-SR04. Для того, щоб він обертався, будемо використовувати серводвигун, самий звичайний, самий дешевенький. І не будемо ми тут якось придумувати, ліпити, як зазвичай там картон або клей, або щось таке. Вартує ось така штука копійки, але воно того своїх коштів воно варте, тому що виглядає так дійсно добре і надійно все буде закріплено. Так, також, звичайно, нам знадобиться мікроконтролер. В нашому випадку це буде ось такий формату Arduino UNO від Keyestudio. Можна взяти навіть ось такий китайський варіант. Але візьмемо щось більш надійне, хоча можна було б використати, наприклад, і Arduino Nano також. Щоб це все у нас з'єднати, будемо використовувати перемички. Ну, достатньо так небагато для цього проекту. Взагалі ви бачите практично все, що нам необхідно на цьому столі. Єдине, що я зробив ще отаку ось платформочку, просто до куска оргскла. Буквально за 5 хвилин спроєктував ось таку штуку, ну і годинки-дві мій 3D-принтер його друкував. Починаємо збір. Так, серводвигун просуваємо ось тут дріт. Так, і ставимо його на своє місце. Ось так. Є. Так, тепер беремо тут два наших ось ці гвинтики маленьких і просто закручуємо ось таким чином. Тут уже посадочні місця є, як на самій платформі, так і, звичайно, ось тут такі вушка на серводвигуні. І другий також. Тепер беремо ось цю хрестовину, встановлюємо, закручуємо її, щоб вона у нас не проверталася, щоб все було надійно. Тільки біта трішки не під цей гвинтик. Ну та закрутиться в будь-якому випадку. Так, тепер беремо саму ось цю платформу і її прикручуємо таким же ж самим чином. Тут є отвори на ній спеціальні. Виставляємо так, щоб вам було видно. Виставляємо над нашою цією хрестовиною і починаємо вкручувати. Вкручуємо вже, ну, скажімо так, в підготовлені місця. Так, ну і другий також можна одразу наживити. Так, платформа у нас зібрана, готова. Тепер беремо наш ультразвуковий датчик, ставимо на своє місце. Беремо два гвинтики. Можна і там і 4 було взяти, але, ну, скажімо так, конструкція дозволяє нам використати всього два. Так, закручуємо, так, або так, вставляємо. Ну, воно може не завжди добре одразу вставлятися, можливо, потрібно трішки прокрутити. Так, і у нас тут є гаєчки. Беремо гаєчки, починаємо закручувати. Так, не випадай. Тут наживимо і тут тепер закрутимо до кінця.
Лишилося з'єднати це все до нашої Arduino. Ну, в нашому випадку, да? Так, беремо перемички ось такого типу. Так, і приєднуємо їх до ультразвукового датчика. Підряд 4 піни. Приєднуємо за схемою. Так, нас цікавить trig і ехо. Trig у нас синій, і ми його доєднуємо до 10-го піну. Так, а поруч у нас ехо, це буде зелений, ми його доєднаємо до 11-го. Тому беремо ось таким чином і просто вставляємо у свої піни. Також у нас є тут плюс і мінус, VCC, так і ground. VCC ми доєднаємо до VIN, ground поруч відповідно в ground. Так, далі у нас є тепер ще серводвигун, який потрібно з'єднати. Беремо просто перемички, подовжувачі, можна сказати так. Червоний до червоного, коричневий до коричневого. Червоний 5 вольт, коричневий ground. Лишився у нас тільки сигнал. Сигнал у нас помаранчевий і приєднуємо відповідно до нашої схеми, до нашого скетчу у 9 пін. Все, схемка у нас повністю зібрана. Заливаємо сюди скетч і тестуємо. Запускаємо процесінг і приєднуємо наш мікроконтролер до комп'ютера. Починає працювати програма. Стартуємо візуалізацію. Я потім виведу більш в нормальному вигляді радар на відео. Так, як можна побачити, майже в крайньому положенні він цепляє, напевне, монітор і тут також трішечки камеру. Ну що ж, давайте подивимося ще одне коло, скажімо так, півкола, і додамо йому перешкоду. Додамо перешкоду, подивимося, чи побачить наш радар цю перешкоду. Так, дійсно, бачимо одразу перешкоду він перед собою побачив, і навіть ми бачимо відстань, що до нього там приблизно 30 см до нашого дарта. Давайте ще разок.
Так, і поставимо поближче. І бачимо, що також він бачить, що наша перешкода приблизилась до радару. Ну і також ми можемо побачити цю саме відстань, яка внизу пишеться. Тобто десь 13 см. Ось таким чином працює цей радар.